Група офіцерів пильно дивиться на глядача. Ця велика робота називається Рота ополчення 11-го округу. Її написав нідерландський майстер Франц Гальс між 1663 та 67 роками. Водночас, якщо придивитися до облич, можна помітити щось особливе для того часу. Деякі чоловіки посміхаються або усміхаються, а це зовсім не притаманно картинам 17-го століття. Саме цей прославило Франца Гальцам. Виставка його робіт відкрилася в берк. Рлінській картинній галереї. Франц Гальс Франц Гальс один з найзначніших нідерландських художників 17 століття. Поряд з Рембрантом та Вермером. І без перебільшення його можна вважати піонером сучасного мистецтва. Роботи Франса Гальса дають уявлення про тогочасне нідерландське суспільство, але не лише про багатих купців і членів королівської родини. Він зображував й інших, зокрема художників, жебраків рибалок та дітей. Він був першим художником, який зобразив цих людей у натуральну величину і показав їх як особистостей. На портретах одразу видно характер персонажів. Він робив це, використовуючи в картинах нові жести та пози. Він також був першим художником, який зобразив сміх чи усмішку, що раніше не допускали в портретному живописі. Виставка триватиме до 3 листопада.